Мужики, я вам спеціально не пожалів. Ні кросовки не пожалів, поняли? Ні себе. А в дощ, в таку погоду вам покажу всього, бо ви не знаєте, як впала ціна на того Сінтая. Ви просто не знаєте. Сінтай двісті сорок самий дешевий сьогодні, без ремнів, трактор трьохциліндровий. То задньопривідна моделька, є також з передком. Ціна впала ще. Ціна впала ще. Зараз просто шарова ціна його взяти. Я не жартую. Я обов'язково, обов'язково а, скажу ціну. Відео, всі умови придбання. Давайте трошки його і взагалі розкажу про ці трактора, вони досить непогані. Є в них, звісно, свої нюанси, які теж мають люди знати, но тако тракторці непогані. Давайте проїдемо, і я розкажу все детально. Давайте подивимось, як він себе веде. То в нас перша, друга. Бачите, він такий резвий, шустрий. Так, давайте провіримо зараз. Тепер задня, як працює. Так, задня передача, поїхали. Ні, то у нас третя. О, задня. Оп, задня пішла. Перша. Ну, бачите, коробка вмикається м'ягенько. Не треба там вколачувати нічого, все. Коробка вмикається дуже плавно, дуже м'ягенько. Мені дуже подобається, як і сам тракторець. Саме головне, що він без ремнів і що він а, йде трьохциліндровий. Часто питають Сінтай сто вісімдесят, сто шістдесят, ну такі вже, на жаль, не випускають. Но саме дешевий цей, зараз ще на нього є знижка. Бачите, я не пожалів ні себе, ні обув, нічого, щоб вам показати. Бо дійсно зараз хороша можливість взяти такий а, трактор. Не буду томити, а, чотири двісті зараз його ціна. чотири двісті Сінтай Т Р К. А, е, це модель X, вона ширша резина, там іде він трошки дорожче. От, плюс є знижка, звісно, від нашого магазину, як завжди. Є трохи знижка, тому, ну, дивіться, фактично а, можна в районі, ну, там, умовно кажучи, зараз взяти трьохциліндровий трактор без ремня за чотири тисячі, а, там, чотири двісті, ну, то класна ціна, дійсно, дійсно, бо ви, вони були чотири шістсот, чотири з половиною були, чотири чотириста п'ятдесят вже торгувалися в мене люди, потім опустили до чотири чотириста, зараз чотири двісті. От, то навпродовж там пари тижнів так опустилася ціна, тому хто хотів собі сінтайчика, а, який нюанс по ньому? Гібка муфта.
Соединительне місце між мотором і коробкою, де гібка муфта. Вона йде така, як така грубої резини. Вот. І воно йде, виходить, швидше виходить з ладу, ніж е, соединительні елементи там Д Т З, фотонах, тих же кентаврах великих. Но а, то не проблема, воно робиться, воно ходить по декілька років, просто частіше треба буде обслужувати. То єдиний момент. Ну, то, наприклад, якщо у вас е, вона е, йде гібка муфта, то там, мабуть, там два-три роки, там чотири, в залежності від пробігу, ви її зміните. Да? Ну і ціна її, звісно, буде, ну, не, недорога зовсім. Бо то трактор йде дешевше в обслуговуванні по всьому, ніж ті самі кентаври і так далі. Дивіться, е, стосовно остальних цих моментів, коробка хороша, провірена, шість вперед, два назад. Нічого їй не стає, нічого їй нема. Вот. Звісно, він не розрахований там на мульчера, якісь важкі, на прес-подборщики. Тут одна швидкість ВОМу п'ятсот сорок всього йде, одна гідропара, він не розрахований на якісь великі навантаження, чи там здорову козу метр тридцять п'яту. Він розрахований більше на окучування, культивація, може проорати, може пройтись там фрезою там, на не більше метр, метр сорока, може викопати картошку, посадити картошку. Ну, такі роботи. Він економічний, в нього нема переднього приводу. Е, тому, хто хотів з переднім приводом, є ще, я потім зніму відео, чи можете пошукати на каналі, там файтери, скаути, є з переднім привідний, передній привідний на тисячу дорожче, завжди так іде, плюс тисяча баксів за передок. Тут іде задня привідна модель, вона без гідроусилителя, але рейка адекватно зроблена, широкий кут має. От, тобто ви будете крутити руль не со всієї сили, воно м'яко повертає нормально, адекватно зроблено. Бачите, рычаг сам іде широкий, і воно йде, е, краще розвертає. Е, мотор КМовський, хороший, самий кращий з китайських моторів, один з самих кращих. К М триста вісімдесят п'ять В Т, е, двигун іде. По ньому теж питань нема, то дуже класний мотор. Е, як Донфенгу стоїть, в Фотоні стоїть. Тобто ви фактично можете за таку ціну взяти дуже крутий трактор. Насправді. І от відгуки про коробки, про саме сінтай, про коробки, про мости, воно все ходить. Тут єдиний нюанс, я ж кажу, то що іде та муфта, але знову ж таки вона дешева, її замінити не проблема. І то у вас буде за, там, за багато років. Не зразу. Ото як ти, як ще поняш, міняєте корзину, міняєте, то міняєте всіх розходників, просто якийсь розходник служить довше, якийсь менше. От, по факту, тракторець повністю оправдує свої кошти, він потужний, він трьохциліндровий, він десь має до тонни ваги, звісно, а, По оранці шифенг, наприклад, двісті сорок чотири важчий йде, то на триста, на ремнях. Там у нього свої нюанси шифенга, але шифенг іде важчий. Тому той трактор, я скажу, більш не на такі об'єми, а більш все-таки на хазяйство таке подсобне йде. Як там людина має там, е, хлопці мають там М Т З якісь, ще щось на оранку, там на велику. А такі беруть для всяких мелких робот, то отличний варіант. Замість там беушного того ж японця взяти новий китайський, воно хороше. Воно хороше, воно дійсно вартує свої гроші. І сам по собі бренд сінтай дуже, дуже давно в Україні. сто вісімдесяті, двісті двадцяті, сто шістдесяті ходили по десятку років е, ці трактора е, без проблем всяких. Та? І е, цей сінтайчик теж проходить, прослужить, про-, пропрацює. Тому звертайтесь, доставка є безкоштовна по Україні, е, без предоплати, розрахунки всі на місці. От, ем, звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти.